Вітаю на каналі Автотоп, це Олександр, а я Іван, і ми раді вітати вас на Луцькому авторинку. І, звичайно, ми приїхали сюди, щоб показати, які актуальні ціни є на сьогоднішній день, загалом, чи змінилися вони і що можна придбати в бюджеті від чотирьох тисяч до десяти тисяч доларів.
Так, друзі, не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, який би ви собі автомобіль придбали в бюджеті від чотирьох до шести тисяч доларів, а то може й дорожче. Погнали дивитися ціни, всім гарного перегляду, поїхали.
Так, тут у нас Volkswagen Golf Універсалі, передні, задні парктроніки, те, що вже побачив. чотирнадцятий рік, один і шість дизель, десять сімсот ціна. Досить таки теж непогана ціна, він у нас в універсалі. Давайте подивимось всередину. Ручка, підігріви, мультикермо. Досить таки цікавий салон, не затертий. За десять сімсот євро. Досить таки теж непогана ціна на нього. Тут поряд третій Меган, теж універсал, сім п'ятсот п'ятдесят доларів, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. За ось такий третій Меган. Шкода Октавія в універсалі, один і шість дизель, сімнадцятий рік, не фарбована, нічого. Технічно все супер, дванадцять двісті доларів. Ось такий універсал уже притонований. Досить таки візуально теж в гарному стані, вже на українських номерах за дванадцять двісті доларів. Досить таки теж непогана ціна для даного автомобіля. Mazda шість в універсалі, дев'ять вісімсот доларів, двісті двадцять тисяч пробігу, два і два дизель, десятий одинадцятий рік пише власник, це вони вже в Європі понаучувались, а десятий одинадцятий рік. Ось так автомобіль виглядає на гарних дисках за дев'ять вісімсот доларів.
Симпатичний Renault Megane в універсалі чорного кольору десятого року, сім двісті п'ятдесят у нього ціна. Автомобіль з Бельгії, має під капотом один і п'ять дизельний двигун і досить непогану комплектацію, хоча і не максимально. Присутні противотуманки, безключовий доступ, легкосплавні диски, згортання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, а також двохзонний клімат-контроль і ціна сім двісті п'ятдесят, що є досить таки непоганою ціною на сьогоднішній день. Поруч стоїть Volkswagen Golf в хетчбекові один і шість ем пе ай дві тисячі шостого року, чотири дев'ятсот у нього ціна, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу заявлено тут. В комплектації комплектація Go, п'ятиступенева механіка, присутній екранчик, по великому рахунку все. І бачу, що є також сервісні документи по цій машинці.
А далі в нас Peugeot п'ять тисяч вісім, вісім шістсот ціна у цього автомобіля. Це п'ятимісний автомобіль, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель, десятий рік. І ось так він виглядає в салоні. У нас біла шкіра, механіка, клімат-контроль, круїз, датчики світла. А, непогана сімейна машинка в форматі мінівена за десятий рік вісім шістсот. Так, дві Шкоди Октавії в чорному кольорі. Октавія з двигуном один і вісім десятого року з пробігом двісті п'ятдесят коштує сім тисяч сімсот доларів. Тут у нас механічна коробка, легкосплавні диски, проти туманки, є рейлінги. Також в автомобіля, ну, по комплектації є круїз-контроль, більше взагалом нічого, але і ціна сім сімсот. Як ви розумієте, ціни на один і вісім Т С I вони менші, ніж є на один і шість М П, і тим більше менше, ніж на дизель, звичайно. І поруч стоїть Octavia R S, це двохлітровий дизель, двісті сорок тисяч пробігу, одинадцятий рік, автомат, але ціна не вказана. З'явилася ось така Octavia, без підкрасів, як заявляє власник, з оригінальним пробігом. Це автомобіль десятого року з пробігом двісті вісімнадцять тисяч кілометрів по ціні дев'ять тисяч триста. Це автомобіль, ще раз підкреслю, десятого року. А в середній досить таки комплектації з клімат-контролем, підігрівом сидінь, круїзом, а, датчиками світла дощу. Виглядає насправді пристойно. Власник каже, що обслужений автомобіль, включаючи диски, щеплення і все таке інше. Поруч у нас стоїть двохлітровий універсал Passat, дизельний, звичайно, на автоматі, сім двісті п'ятдесят його ціна та двісті двадцять тисяч заявленого пробігу. Тут в комплектації автоматична коробка, клімат, датчики світла дощу, круїз. Ну, такий Passat. А, а сьома Октавія, давайте подивимося, скільки коштує вона. Продає її Олег по ціні одинадцять тисяч шістсот доларів з автоматичною коробкою, один і шість дизельний двигун тут, тринадцятий рік, заявлено, що без підкрасів. В комплектації бачимо дуже гарний такий салон з алькантарою, круїз, клімат, звичайно, екранчик, автоматична коробка, легкосплавні диски, протитуманки. Все присутнє. А ще один універсал, правда, більш бюджетний від Toyota, вісім сто п'ятдесят його ціна, двохлітровий дизель і автомобіль дев'ятого року та з пробігом сто вісімдесят шість тисяч кілометрів.
Ford Focus, дев'ятий рік, свіжий з Німеччини, один і шість бензин, обслужена, все працює, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч, всього п'ять вісімсот доларів. Теж вона в універсалі, досить таки непоганий варіант за п'ять вісімсот, ну треба, ви ж розумієте, все перевіряти, щоб все працювало. А так для себе непоганий автомобіль. Погнали далі дивитися авто. Можете подивитися, скільки автомобілів взагалі присутньо на авторинку. І це ще не кінець, це тільки початок. Renault Scenic, тільки що зустріли підписника, поговорили.
Теж шукаю щось для себе. Renault Scenic, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, рідний пробіг, двісті сімнадцять тисяч, гарна комплектація. А це у нас Grand Scenic, сім міст, місць, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Теж, в принципі, по ціні непоганий. А, візуально автомобіль теж такий бодренький, я б сказав би. І ціна на нього плюс-мінус нормальна. Ну ще не забувайте, як завжди, першу реєстрацію на автомобілі. Завжди, якщо ви в Луцьк приїжджаєте, запитуйте, скільки буде перша реєстрація по автомобілю. Ось такий Сценік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Touran, одинадцятий рік, два літра дизель, двісті дев'яносто тисяч пробіг, одинадцять то лі сто, то лі чотириста переправлено на автоматичній коробці передач в білому ось такому кольорі. Поряд тут у нас ще стоїть Октавія. <clears throat> п'ятнадцять триста доларів, сімнадцятий рік, двісті чотири тисячі пробігу, два літра бензин. Без підкрасу, пише власник. Ось там раніше на відео ви бачили, там теж стояла Октавія, вона була набагато дешевша, але там один і шість дизель був. Ось такий Passat гарненький, але він без цінника. Тут у нас Renault Megane три, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, сім вісімсот доларів. І тут поряд ще у нас четвертий меганчик. Хетчбек, одинадцять шістсот доларів, шістнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун на сто десять кінських сил, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Досить таки не, не часто зустрічаємо такі мегани в хетчбеці. О, дивіться, який гарненький сценік новенький. дев'ятнадцять тисяч доларів, один і сім дизель, дев'ятнадцятий рік, механіка, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Блін, ну напишіть в коментарях, що ви собі купили за дев'ятнадцять тисяч доларів, от чесно. А, тут ще один сценік, п'ять триста доларів, восьмий рік, один і п'ять дизельний двигун. Поряд Октавія один і шість дизель, дванадцятий рік, без ціни. Свіфта цього вже, вже напевно другий раз знімаю, п'ять чотириста п'ятдесят доларів, один і три бензин, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, восьмий рік. Ось такий Volkswagen Touran. Бензин, він без ціни, один і шість ем пе ай. Citroen ви не питаєте. Якщо треба, пишіть в коментарі, подивимося. Ось така Fiesta. вісім п'ятсот доларів, сімнадцятий рік, газ, бензин, автомат. Всього за вісім п'ятсот доларів. Ну, в принципі, ціна така собі, як за Fiesta. Йдемо далі.
А далі автомобіль вже тринадцятого року і по ціні вісім п'ятсот з один і п'ять дизелем звичайним, а, і вже в кращій комплектації. Тут навіть присутній, бачимо вже екранчик складання дзеркал. Ось так виглядає його салон, механіка, двозонний клімат, датчики світла дощу.
На структурних ось таких ковпаках-дисках протитуманки присутні і виглядає також він непогано. Ford Fusion. Бюджетний хетчбек з підвищеним кліренсом, п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять його ціна. дві тисячі сьомий рік випуску, бензиновий двигун тут, з механічною коробкою автомобіль сьомого року з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. І ще один Меган, шість дев'ятсот ціна у цього автомобіля за дев'ятий рік та двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Citroen Berlingo, дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий дизельний двигун тут і ціна три триста п'ятдесят. А також бюджетний а, автомобільчик це Volkswagen, ой, вибачте, Mitsubishi Colt, а, дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і три, ціна п'ять тисяч доларів. Також Kangoo, досить бюджетний такий напівкомерційний транспорт, дві тисячі третього року він, дизельний двигун, один і дев'ять, скоріш всього, три вісімсот ціна, механіка, звичайно.
Шкода Октавія ось така синенька. одинадцятий рік, один і вісім бензин, двісті двадцять тисяч пробігу, сім п'ятсот доларів, повний привід, універсал. Поряд Меган один і шість, сто дев'яносто три тисячі пробігу, чотири шістсот п'ятдесят хетчбек. Шкода Фабія, куди ж без неї, п'ять шістсот п'ятдесят доларів, дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять тисяч пробігу. Це у нас більш новіша, теж універсал, і тут ще одна Фабія, п'ятий рік, один і чотири бензин, чотири сімсот п'ятдесят доларів. Вся ціла, сервісна книжка, тюф, двісті тисяч пробігу. Ну, ось такі фабійки. Йдемо далі, тут у нас Октавія двісті п'ятдесят тисяч, повний привід, п'ятнадцятий рік, тринадцять сімсот п'ятдесят доларів. Теж універсал, досить таки непогано виглядає. Renault Scenic, вся ціла, сервісна книжка, п'ять тисяч доларів. Шостий рік, один і шість бензин, сто сорок вісім тисяч пробігу. Чим далі ми йдемо по ряду, тим пробігів все менше і менше. Вольво ось така восьмий рік, ви за них не питаєте, але автомобілі ось такі Вольвочки є надійними, теж на один і шість дизелі, це можна купляти собі замість Мегана, і вона вам буде чітко їздити. шість шістсот. І ціна, вона у нас в універсалі на один і шість дизельному двигуні. Тут у нас Сенік на один і шість бензині, п'ятий рік, чотири шістсот доларів в синьому кольорі. Ще один Сенік, п'ять триста, один і шість бензин, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, рідна фарба, пише власник. Далі Renault Megane три, сім тисяч доларів, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробігу. Він у нас в універсалі поряд. Хтось писав за Астру так само. Ось вам Астрочка, п'ятий рік, п'ять тисяч доларів, вся ціла, состояние хороше. один і шість бензин, двісті тисяч пробігу. Вона в універсалі. Поряд Шкода Фабія.
Теж все целе, чотири п'ятсот п'ятдесят доларів, п'ятий рік, один і чотири бензин, двісті тисяч пробігу, універсал. Ух ти, тут комплектація. Друзі, дивіться, ви можете за чотири п'ятсот п'ятдесят купити тачку з люком. Ну і крім люка, ну ще круїз є. Не впевнений, що він тут працює, але він є досить таки непоганий вигляд салону має даний автомобіль. Кондьорчик, два електростеклопідйомника. Так, чотири чотириста п'ятдесят, ось така фабія присутня теж в Луцьку на авторинку. Я от не знаю, але мені щось тут попередку трошки випадає, хоч власник пише, що вона вся ціла.
Шкода Суперб, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч сімсот доларів. Середня комплектація з е, текстильним салоном, е, датчики тиску в шинах, круїз, е, датчики світла, легкосплавні диски, туманки, передні парктроніки. І поруч стоїть Hyundai Tucson по ціні вісім п'ятсот, це механіка, бензиновий двигун два нуль тут, сервісні документи. В автомобіля є легкосплавні диски, підігріви сидінь, салон тут велюр, кермо пластикове. Якщо, ну, машина береться там під роботу, під якісь великі кілометражі, то має бути перевірений пробіг, має бути гарний технічний стан. Якщо ви збираєтесь її плюс-мінус за якісь адекватні гроші потім через декілька років продати, то бажано, щоб вона ще естетично якось плюс-мінус виглядала, була з ржавчиною і все таке інше.
Звісно.
Тому тут е, потрібно, знову ж таки, будь-яку машину розцінювати як певну інвестицію. Е, якщо ви її берете в гарному технічному, естетичному стані, навіть вище там середньориночної вартості, то ви, відповідно, і будете і продавати її так само.
Ринку, так, так, так. Якщо збережете її в гарному стані, тобто не, знаєш, там, не десь не вдарите, там не зацарапаєте, то ви її продасте плюс-мінус в ті самі гроші, за які ви реально купили.
Ну, от тільки що ми Туксона підходили, дивилися, автомат, дизель дев'ять тисяч доларів.
Да, дев'ять тисяч доларів.
Гарний дизельний Туксон, адекватний. Ну, гарний ні, адекватний так.
Да.
От, вони як п'ять років назад коштували ці гроші, так вони і коштують, так вони і будуть коштувати.
Так і, і будуть коштувати, так. І якщо там ще перевірений пробіг є всі бумаги, то за нього можна ще більше просити, якщо чесно.
Тому от така ситуація, а далі йдемо дивитися Пасати і може щось купимо. Ну, я в це вірю слабо.
Побачимо.
<laughs>
Volkswagen Passat бі шість, десятий рік, один і шість ем пе ай, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, дев'ять триста доларів. І просто подивіться, який у нього салон. Коричнева шкіра, великий дисплей, двохзонна кліма, підігрівів немає, мультикермо. Мені кажется, що тут салончик подкинутий, подкинутий. Парктроніки, п'ятиступочка. Ось такий Passat, дев'ять триста доларів. Теж це машина, яку дуже рідко беремо в підбір, тому що всі її хочуть за п'ять-сім тисяч доларів. Повірте мені, що і ми теж би її б собі купили за чотири п'ять-сім тисяч доларів. Ну а ми йдемо далі.
Нубіра, бюджетний універсал з Голландії по ціні п'ять шістсот п'ятдесят, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу дві тисячі дев'ятого року. один і шість бензиновий двигун тут. Комплектація, звичайно, з механікою. А, є також у автомобіля кондиціонер. По кузову виглядає непогана машинка. А поруч Сенік, також бюджетний мініван. Заявлений як нефарбований, чотири тисячі сімсот доларів ціна, сервісні документи, один і шість бензин та заявленого вісімдесят вісім тисяч пробігу, четвертий рік. В автомобіля в комплектації кондиціонер, така бідна комплектація, ну по пробігу не знаю, треба дивитися.
Так, тут у нас ще один Renault Megane три, один і дев'ять дизельний двигун, одинадцятий рік, двісті сімдесят шість тисяч пробігу, сім вісімсот по ціні. Безключовий, рідний пробіг, навігація, парктронік. Ось такий меганчик в універсалі на один і дев'ять дизельному двигуні. Так, йдемо далі. Ось такий Volkswagen Golf універсалі, шістнадцять сімсот доларів, двісті двадцять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, два літра дизельний двигун. Ось так автомобіль виглядає, передні задні парктроніки вже на фарах, на гарних. Ми йдемо далі. Тут у нас поряд Renault Megane чотири. Теж всіма улюблений автомобіль, який дорожчає з кожним місяцем. п'ятнадцять п'ятсот доларів, сімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг, один і п'ять дизель, сертифікат не фарбований, на механічній коробці передач. Тут у нас, як завжди, буде безключовий, великий дисплей, сама паркується, О, вже навіть на радарі вона з масажем сидінь. Ось такий меганчик в білому кольорі, п'ятнадцять п'ятсот доларів, плюс ще перша реєстрація, він буде вам десь шістнадцять тисяч доларів. Реально вони дорожчають, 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 я вже не знаю, звісно. Ну, зате тут сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, а не двісті. Так, Volkswagen бі вісім в синьому кольорі. Дуже вони мені подобаються. вісімнадцятий рік, два літри дизель, сто сорок одна тисяча пробігу, асистенти руху по смугах, парктронік, електробагажник, панорамний дах. Так, у нас панорама присутня, двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів на гарному салоні, велика навігація, а вже електрощиток, радар, масаж, гарні диски. Ну, тут він напакований досить таки, я б сказав би, гарно, якщо чесно. двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів. Такий Volkswagen Passat вже й буде на правильних фарах. І ось такий є Golf дев'ятнадцятий рік, автомат, потужність сто кіловат, сімдесят тисяч пробігу, запас ходу до трьохсот кілометрів, двадцять дві тисячі триста доларів. Ось так він виглядає. Дуже мені подобається, як він візуально виглядає спереду, на гарних дисках за двадцять дві триста доларів ось хетчбеки. Так, друзі, ну а ми далі продовжуємо прогулянку по автобазарі в Луцьку. Не забувайте поставити нам вподобайку, великий палець вверх, написати ваш коментар. Також само тут зараз будуть наші номери. Кому потрібно підібрати автомобіль чи зробити разовий огляд автомобіля, пишіть, набирайте, зробимо для вас, підберемо, знайдемо гарний автомобіль. Погнали дивитися далі ціни.
Меган хетчбек в останньому рестайлінгу, сім тисяч сімсот ціна, двісті двадцять тисяч пробігу, п'ятнадцятий рік. А, така комплектація досить посередня, легкосплавні диски, туманки Д Х О, а, пластикове кермо, кондиціонер, а, але є а, в автомобіля круїз-контроль. сім тисяч сімсот. Шкода опять в універсалі, п'ять тисяч шістсот доларів ціна, співають півні, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів заявлених, дві тисячі п'ятий рік, один і шість ем пе ай мотор. Є трошки ось тут рижики, бачимо на кром-, кромкою лобового скла. Трошки є у нас потертості по стієчкам в салоні. Ну і ціна, відповідно, така.
Ось така гарна Шкода Октавія з Швейцарії на гарних дисках, червоні супорти. Це у нас ер ес дев'ятнадцять дев'ятсот доларів, дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто дев'яносто тисяч пробігу в універсалі, не фарбована, свіжий, свіжо пригнана, оригінальний пробіг. Пише власник, вона у нас в універсалі на ось такому гарному салоні. Досить такий кайфовий автомобіль. Тут вже і бокова підтримка присутня, і алькантара, ну і строчка червона. Просто-просто реально дуже крутий автомобіль і вигляд він має шикарний. За ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Volkswagen Golf універсалі, дев'ять чотириста ціна, дванадцятий рік, два літра дизель, двісті сімдесят тисяч пробігу в універсалі. Renault Megane третя комплектація Bose, вісім сімсот доларів, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Теж досить таки непогано виглядає на один і п'ять дизелі. Renault Megane третій ще раз, хетчбек, сім чотириста п'ятдесят доларів, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять вісім тисяч пробігу. Ось такий присутній старенький Шаран.
Ціна договірна, двісті шістнадцять тисяч пробігу, дев'ятий рік, хоча дев'ятий, який старенький дев'ятий рік, сім місяців, сертифікат один і дев'ять дизель, ще й повний привід, але ціна договірна. Номер вам фіксую, якщо цікаво, можете набирати, ще якась сервісна історія по ньому навіть присутня. Йдемо далі.
Renault Megane в універсалі з двигуном один і п'ять, а шестиступеневою механікою та пробігом двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Ціна сім тисяч сімсот доларів, і це тринадцятий рік. Автомобіль з екранчиком, пластиковим кермом, кондиціонером і легкосплавними дисками. Dacia Dokker вісім тисяч триста доларів, один і два бензин на вісімдесят п'ять кіловат, тринадцятий рік та сто шістдесят сім тисяч пробігу. В комплектації пластикове кермо, але присутній при цьому мультимедійний екран, а присутній селектор механічної коробки передач. Ну а що ви хотіли бачити, в принципі, в Dacia. А у Zafira мініван також. Тут у нас один і шість бензин, механіка. По кількості машин, я думаю, більше двох тисяч десь, ну плюс-мінус.
Да.
Не так, як то було колись, там декілька років тому, бо ми бачимо, там, де основна частина ринку, там взагалі машин, машин, вони в основному тут представлені.
Немає, да.
Але машин дуже багато.
Так, присутній ось такий старенький пасатік. Третій рік, двісті сорок вісім тисяч пробігу, чотири дев'ятсот доларів, бензин два літри. В зеленому кольорі досить таки мало осталося таких автомобілів, але їх теж треба перевіряти, якщо чесно, того що <clears throat> якщо його взяти не в дуже гарному стані, ви можете попасти на досить дорогі ремонти. чотири дев'ятсот доларів досить така демократична ціна на ось такий автомобіль. Ну, можете написати в коментарях, взяли б ви собі такий варіант за чотири дев'ятсот доларів. Далі йдемо. Тут у нас Шкода Октавія, повнопривідна один і шість дизель, десятий рік, вісім вісімсот доларів без підкрасів, пише власник, теж універсал. Шкода Суперб чи Суперб, дев'ять п'ятсот доларів, один і шість дизель, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, вона у нас в седані. Пасатік ще один. одинадцятий рік, два літра дизель, двісті тридцять тисяч пробігу, десять тисяч доларів. Ось такий гарненький універсал в синьому кольорі. Тут у нас Renault Scenic, дев'ять вісімсот доларів, один і п'ять дизель, шестиступка, дванадцятий рік. І Renault Megane, одинадцять сімсот доларів, сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят одна тисяча пробігу в простій комплектації.
Ford C-Max дві тисячі восьмого року з двигуном один і вісім бензин з газовою установкою по ціні шість тисяч чотириста доларів та автомобіль в комплектації Titanium. А це значить, що у нас передні, задні парктроніки, клімат-контроль, круїз-контроль, датчики світла, підігрів лобового скла та багато іншого. І загалом рекомендую розглянути цей автомобіль в бюджеті до шести тисяч доларів. Якщо тим більше ви знайшли автомобіль який має заводське фарбування без рижиків, то однозначно можна такий автомобіль купувати. Тут же ми бачимо, що є такі початки корозії на арках, які присутні майже завжди по Форду. Загалом же автомобіль виглядає непогано, звісно. Volkswagen Passat бі шість в універсалі, дві тисячі дев'ятий рік та двохлітровий дизель, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. І автомобіль в непоганій, хоча не максимальній комплектації, з механікою, екранчиком, круїзом, кліматом, мультикермом. вісім дев'ятсот п'ятдесят. Далі Шкода Superb з двигуном один і шість дизель одинадцятого року по ціні дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Тут механіка, а також непогана комплектація з ксеноном, круїз-контролем, парктроніками, двозонним кліматом і таке інше. Audi а шість в сі п'ятому кузові, це седан по ціні п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль з два і п'ять дизельним двигуном в S-Line заявлено дві тисячі першого року.
Шкода Октавія Тур один і шість ем пе ай в рідній фарбі, четвертий рік, з Німеччини, з кондиціонером, хороший стан. п'ять тисяч чотириста доларів, ланос ліфтбек. Ну, теж, теж, в принципі, для турки досить таки непогана ціна. Кермо зашито, кондерчик, підігрівів тут у нас, на жаль, немає. п'ять тисяч чотириста доларів, кому потрібно, теж номер фіксую. Можете звертатися напряму або у нас замовляти разовий огляд даного автомобіля. Погнали далі. Це у нас Кадік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, вісімнадцятий рік, два літра дизель, двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ну, зате тут комплектація просто бомбічна. Дуже-дуже мало таких кадіків на таких комплектаціях в Україні. Тут у нас вже підігріви, двозонна кліма, досить таки гарний комбінований салон, п'ятиступочка, парктроніки, сам паркується, білий колір. І ще й у нас довга ось така база, це у нас оригінальний пасажир. Тут у нас п'ятидверочка, двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Поряд ось такий Гольф шість, дванадцятий рік, дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів, в рідній фарбі, один і шість дизель, механічна коробка передач, в рідній фарбі вже казав, багата комплектація, технічна без зауважень, два ключа, сервісна історія. Не все тут присутнє. Передні, задні парктроніки теж є. Шкода Октавія ер ес п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят доларів, п'ятнадцятий рік, два літра дизель, шестиступка автомат, з Німеччини, в рідній фарбі, багата комплектація, все працює, два ключа, сертифікат, повна сервісна історія, по ньому, по ній присутня. Volkswagen Passat бі вісім, чотирнадцять тисяч шістсот доларів, шістнадцятий рік, Практично сімнадцятий круїз, електросидіння, центральний замок, сервісна книга, фаркоп. Ага, і ціни, ціна чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Панорами немає, досить таки проста комплектація за чотирнадцять шістсот п'ятдесят. Тут у нас поряд стоїть Сценік. Ціни немає, десятий рік, один і дев'ять дизель. Citroen взагалі не питаєте. Ще один Сценік. сім сімсот доларів, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Ford Connect, восьмий рік, двісті тридцять сім тисяч пробігу, сім вісімсот доларів. Ось такий фордець. Пасатік бе шість, п'ять дев'ятсот доларів, шостий рік, два літри бензин, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Хороша комплектація, пише власник, обслуження, сервісна історія присутня. Volkswagen Golf, двохлітровий автомат, сімнадцять п'ятсот доларів, сімнадцятий рік. Тут у нас підігріви, двохзонна кліма, електростояночне гальмо, на радарі, великий дисплей. Ну, досить така непогана ціна для ось такого гольфа. сімнадцятий рік. В чорному кольорі, передні, задні парктроніки, електрозеркала, мертві зони, все присутнє. Руль у нас в гарному стані, присутній масаж, тут у нас нічого не завалено, власник нам відкрив автомобіль. Ось так він виглядає, каже, що все ціленьке.
Так, як ви бачите, ринок вже закінчився навіть швидше, ніж то ми очікували. Ми прибули сюди о шостій годині, наразі вже година десь тринадцята.
Так.
От, і машин ми скільки знайшли?
Нуль.
Ну нічого.
А передивилися, мабуть, штук два двадцять.
Да, передивилися багато, але дійсно, ну, хотілося б, щоб якось довше цей е, час був, тому що, ну, толкові варіанти дійсно були, і їх досить швидко насправді забрали. Хоча забрали і не дуже толкові варіанти.
Ну, дивись, у нас був один толковий варіант з <laughs> самого начала ринку. Один, ти розумієш?
От, але якби його купили. Тому що е, поки ми знімаємо відео і робимо е, детальний звіт, приїжджають перекупи, які, в принципі, бачать ціну і бачать машину, і вони за неї дають завдаток. Ну, така специфіка нашої роботи, така специфіка їхньої роботи.